Вітаю! Тема урока – особливості написання есе. Що таке есе? Есе – це прозаїчне висловлювання невеликого об'єму і вільної композиції, що виражає індивідуальні враження і міркування з конкретного приводу або питання і свідомо не претендує на вичерпну відповідь. Існує три кути, на яких ґрунтується есе. Перше – писати те, що тобі цікаво. Друге – писати про те, що ти думаєш. І третє – писати так, як ти хочеш. Існує два види – вільне та формальне есе. Вільне есе не має структури і обмежено у часі написання 5-15 хвилин. Формальне есе, яке ми з вами будемо писати, воно має структуру і обмежено у часі для написання від 20 до 45 хвилин. Формальне есе має таку структуру: вступ, основна частина і висновок. Вступ має один абзац. Використовуйте пастки для залучення уваги, такі як цитата, вірш, питання, роздуми, незвичайні факти, ідеї або смішні історії. Немає необхідності висловлювати в першій пропозиції основну думку. Уникайте таких фраз, як «це есе про» або «я збираюся проговорити про». Такі фрази не дають зацікавленості у вашому есе. Основна частина 2-3 абзаци. Виражайте свої думки, зрозуміло. Підкріплюйте основні ідеї, факти роздумами та ідеями, яскравими описами, цитатами або іншою інформацією та матеріалами, які інтригують і захоплюють увагу читача. Використовуйте довідкові матеріали, щоб усунути тавтологію. І останнє – це наш з вами висновок. Він має один абзац. Продемонструйте вашу позицію щодо порушеної проблеми. Зробіть узагальнення та аргументуйте підсумки в основній частині. Існує 5 правил креативного есе. Перше – це слова-зв'язки. Вони допомагають плавно переходити з однієї частини до іншої. Різна структура речень. Тобто речення повинні бути різні за довжиною, різні за побудовою, щоб читачу було цікавіше читати. Третє. Різні слова, синонімія. Четверте. Лаконічність, активна життєва позиція. Щоб написати есе, треба: перше – з'ясувати проблему. Друге – зібрати потрібну інформацію. І третє – висловити власну точку зору.
При написанні есе вам необхідно досягти певних цілей. Коли есе готове, перевірте наступне. Перше. Чи відповів я на поставлене запитання? Друге. Наскільки зрозуміло і точно я виклав свої думки? І третє. Чи природно звучить те, що я написав, і немає чи там помилок? Не забувайте, що есе – це те, що ви відчуваєте. Гарних вам творів!